М- Мадам приїхала з базарю.
Доброго придоброго всім ранку. <laughs> Приїхала, бо на базарі не було коли знімати. Воно, дивіться, мішок, бутилок.
Хазяйка.
Так що.
В мішку, будь, мабуть, хороший бутилків, да, куча?
Да, на молоко люди надавали.
Да.
<laughs> Приїхала.
Все, заїжджай.
Так, друзі, ось їздили з дітьми, вони мене возили, бабуся дала нам на мед. Бутель купила собі, нам літрове таке відьорка меду, і я дітям купила теж е, відьорочка півлітрове, на гостинець дала їм. От. І цей. І тільки що односила тут е, з Києва приїхали люди, та так у мене скупилися більше як на тисячу. І ще хотіла, але ж я на базарі все попродала. Вони вчора дзвонили, я їм дзвонили, я їм залишила товар, те, що вони просили, а вони покуштували сьогодні сир, творог. Та кажуть: "Ой, такий добрий, ми ще би взяли". Я кажу: "Та нема більше, це вже ж буде пізніше, а вони завтра в п'ять годин ранку їдуть". Отакі справи. А вечором щось бабуся казала, щоб я до неї прийшла та однесу їй той бутиль меду. Так, мед у нас, значить, двісті п'ятдесят гривень літр. А ну пишіть, яка у вас ціна на мед, бо це ж у нас першого меду тут не було. Це перша качка тільки була цього. Тут уже і соняшник, і різнотрав'я, бо у нас акація не цвіла. Е, каже Люда, що у бабусі цвіте акація, а ну повид-, по-, піду до неї, подивлюся і вам зніму. У нас геть не цвіла акація. Я ж тоді, як їздила в Кременчуг, вам розповідала, що там все біле стояло, а в нас не цвіла акація. Так що нема в нас такого акацієвого меду. Ну нічого, тушонку вчорашню, що варили, вже витягли, сьогодні повинні привезти слідуючу партію. Це представте, що в мене робиться на кухні, яка в мене тут спека. Ну, як кажуть, гроші не пахнуть, треба заробляти копіючку. Бо це ж тепер мої тільки заробітки, молочка і те, що зварю в автоклаві. <laughs> Нічого, я не жаліюся. Дав Бог тільки мені здоров'я, більше нічого не хочу. Головне здоров'я, як завжди я кажу, друзі. Кажу так, як є, все. Дівчата забрали моїх дівчаток, тепер бабушка буде і ва-, і важко було, а тепер буду й сумувати. Щебетушечка моя мене обнімала. Нічого, вони ж теж хочуть додому. Тут немає їм з ким гуляти. Нема геть дітей. Вони оце вдвох. А що вони вдвох? Ті чотирнадцять років е, ось буде, а ті вісім. Разниця величенька і, в общем, ото таке. Ну, вже діти вдома, дзвонилися, все в порядку, вже й зять на роботу убіжав. Уже й на роботі. Так що таке, прилетіли, фу-фу-фу-фу-фу, по, по цей, Я їх і не бачила до пуття. Ото що сіли вечором, повечеряли разом за столом і все. А то полетіли вс- на всіх кладовищах аж на трьох, повикосювали всі могилки, все там поубирали, все позамітали. Ну, в общем, все зробили, отчёт мені сняли, показали, молодці. І це, і деревину коло двору я потім вам покажу. Спіляли там дві такі гіляки великі, бо вже на дорогу вилазили. Зараз хоч аж розвиднилося в двір. В общем, дуже великі роботи поробили. І все. І поїхали сьогодні додому. Ну нічого, тоді, може, приїдуть, як помагать картошку копати, то тоді більше б на... м, побачимося хоч, а то я ж кажу, як во сні, бігом, фух, і нема дітей, поїхали. Ой, бідні вони теж, Людочка зараз на двох роботах. З одної аптеки там уволилась заведующая, перейшла в другу аптеку, а вона тепер оце на дві аптеки, в общем, важко їй, ну не знаю. От. А зять теж по сменам. Ну, в общем, діти роблять. Зять хоч в отпуску був, а люди, а люди немає, які в отпуск піти. Нема. Отакі справи. Ну, добре, зустрінемося. Я хочу трошки підобідати, там ще є голубці в мене. Зараз молозиво, щось підобідаю, бо коровку подоїли, все в порядку. Так, друзі, ну продовжую сьогоднішній день. Іду до бабусі, несу їй мед. На дворі спека, жарко, душно, сил нема. І сьогодні у нас зранку була я на базарі, дощ почав капати. І якось оце все хмариться, і воно душно, а дощу немає. Отак у нас, бачите, суцільна хмарність майже. Ага, десь доця казала, акація цвіте у бабусі. Зараз гляну. Там в неї над кухнею акації. Зараз подивлюся, тут не видно, все йду. Ага. Добре. Так, все, біжу додому, однесла, з бабусею набалакалися. І це, бо зараз тушонку привезуть, ту заберуть, а нову привезуть, будемо варити знову сьогодні. Так що такі, друзі, справи. Вже й сонечко виглянуло. Ну, трошечки, трошечки є вітерець. От такі справи. Друзі, оце попоралася, подоїла корову і вийшла понаслаждатися, як сюрчки сюрчать. Я так люблю. Ой, у нас новий місяць, навірно. <laughs> Я би не бачила, якби сюди не вийшла. Ну, вам, навірно, не буде його видно. Ні, не видно. У нас уже майже темно.
От. Трошки вечором вийшла на городі, поробила. Забрала вже останнє агроволокно. Трошки там бур'янів посапувала на капусті, бо там вже такі високі були, бо думаю, будуть стирчати. Пішла три кабачка вирвала, завтра, мабуть, ікру кабачкову приготую. Бо це ж поки були дівчата, вони не їдять кабачкову ікру, а Вадим любить. Та й я така що з'їм. Щось вже завтра бу- треба готувати, бо на сніданок там осталась капелька голубців. Поїли вже. От дочка привезла то шпіци, я вам казала, то ми її вже майже і доїли. От. Не знаю, це сяду тут, але мене ж не буде видно. Треба світ включати. А включу світ, комари будуть кусати. Ну, а по-другому ніяк. Вийшла, ось кофту накинула, хоч на дворі, і а хочеться отак облокотитися на е, кирпичі, бо спина болить. Опора, сама ось вся мокра, дивіться. В кухні вариться тушонка, там Африка. Ну нічого, вже трошки осталось, вже доходить до ста, а воно як уже в кінці, то швидко набере температуру. Вчора оце людям зварили одну партію тушонки, сьогодні другу варимо. Такі справи, трошки заробили грошенят. Ой, сьогодні поторгувала на базарі. Ну так, я не знімала вам, бо там люди ходять, не кожен пойме, друге дивиться так скоса. От. Доїхала хорошо, велик мене на гору витягує вместе з товаром. Сьогодні я з дому дременула, щоб мене ніхто і не бачив, бо загрузилася по повній. Ще й на руці висіла сумка. Думаю, це як Вадім побачить, то він мені дасть теркана. Ну, нормально все. І туди доїхала. А назад мені люди ще дали мішок бутилок пустих. От. Ну, нормально, вони легкі. Прив'яз... Головне прив'язати було як. Та прив'язала, молозива майже розпродала, наложила дітям додому літрову баночку. І тут Люда трошки поїла і все. Оце що залишилося, то попродала. Сметани в мене не було, бо в мене вдома розібрали. Творог був не жирний, бо жирний був тільки на заказ, і вдома розібрали. От. Молоко теж і вдома, і на базарі. Трошки молока, звісно, привезла назад. Ну, то таке, з молока я найду, що зробити. Мені головне творог попродати, бо тоді куди його? Або в морозилку треба пхати, або сир плавлений варити. А люди якось тут не понімають їсти плавлений сир. Але він такий добренний. Він теж виходить недешево. Туди ж треба і яйцо положити, і масло вершкове.
От, так що теж дорогенько виходить. Ну, нічого, за- смачний, але щось у нас от люди не... Ось люди в мене тут приїхали по сусідству, живуть у нас з Волновахи люди, і до них приїхали родичі. Е, Вони теж з Волновахи, але живуть у Києві. От люди з, го- до- з великих городів розуміють, що таке домашня продукція. Боже, вони чуть ли руки мені не цілували, друзі. От, і сира дві головки взяли, і молока вз- набрали багато, і творогу, і жирного, і нежирного, і сметани кучу. В общем, більше як на тисячу гривень набрали всього. От люди розуміють, а тут якось підуть у маркеті, будуть вибирати там, вибачте мене, не потріб, а н- домашнього не возьмуть. Ну ладно, це моя боль, я, я про це знімаю, бо я цим займаюся. От, так що такі справи. Тихо, нема мене кому обнімати, нема кому сісти на моє коліно. Ой, хоч і тяжко мені було, але сумую. Ну нічого, нема з ким тут їм гуляти. Геть нема тут діток у нас. Вони вдвох, їм було скучно. Ульяна каже: бабушка, мені скучно, оце тільки чуть-чуть і бігуть до телефонів. От, щось поможуть мені, а що вони мені поможуть? Ну, щось поможуть. Там поприбирають у хаті, якусь тарілку обмиють. А так то так, таку роботу ж я ж їх не буду заставляти робити. Там молоко перероблять чи що. Все ж сама роблю, а вони їм скучно. От. А вечором ляжу, мені аби лягти відпочивати. А Ульянка обнімає мене, а воно жарко. Я кажу: Ульянка, не обнімай, так вона последню ніч розсердилась на мене, а мені тоді так її жалко стало. Я повернулась до неї, обняла і думаю, вона ж за мамочкою сумує, і я її тут отштовхнула. Кажу: Уляшечка, бабушка тебе любить, просто я кажу, заморилась, мене ножки болять. От. Вона: бабушка, я розумію. Нічого так, ми з нею знову помірилися і обнімалися. Ой, клопоти, клопоти малі мої. Каже, Люда приїхала, то в дворі, каже, було тихо. А це, каже, як Ульяна явилася, гомін у дворі, діти її там обнімають. Каже, сходу, каже, чуть, що Ульяна появилася. От уже така вона. Точно ви пишете, щебетушечка. Дякую вам. Дякую за приємні коментарі, мені дуже приємно. От, дякую, що ви мене підтримуєте. Ви мені надаєте наснаги і даєте мені сили. І мені хочеться все робити. Дуже приємно, коли тебе підтримують. От. Ну, в общем, якось так.
Якась машина поїхала, та люди їздять. О, я вся мокра, ніяк не одійду. Вибачте мені, будь ласка. Це ж поки управишся. Вадим пригнав, напоїв ласуню, прив'язав та й пішов по своїм справам у хату вже. А я ж, моє діло подоїти, процидіть, процедить, помить апарат. От. Ну, все, я вже все зробила, собак накормила, рижик прибігав, повечеряв. В общем, все як положено. Всі були, <laughs> як ото кажуть, у корита. Ой, господі, да. А, там жіночка писала мені одна, що цей, на- щоб я написала рецепт салату. Давайте я вам зараз скажу, а ви будете собі слухати і зробите. Значить, накладають, ну я роблю в літрових банках. Можна робити і в півлітрових, кому яка порція потрібна. Значить, на дно ложите трохи цибулі. Потім іде морква. Можна терти на терки, можна нарізати як хочете. Я різала фігурним ножем, а потім просто морква невелика та різала полосочками, от, соломкою. Тоді, в общем, пер, перший слой цибуля, другий морква, третій огірочки, четвертий помідори і п'ятий самий зверху перець болгарський. От, все таке, що некрасиве, все соломкою порізати і все поскладати. Помідори на дольки, огірки на дольки. Я огірки обчищала, бо в мене були такі переросточки вже. От. І все, оце поскладали в баночки, тоді робите маринад. чотири літри води. А, е, значить, вісім столових ложок сах, цукру. От скільки набираєте в ложку, скільки і цей са- цукру. Солі чотири столові ложки з невеликою горкою, бо сіль є така мокрувата, то можете набрати ого-го скільки. Отак столова ложка і трохи з горкою. Все, оце такий маринад. Тоді е, ставите на вогонь, він розтане цукор і сіль. Тоді наливаєте е, двісті вісімдесят, е, ну триста вообще по рецепту, но я трошки менше наливаю оцту дев'ятивідсоткового. І все. І розливаєте в баночки. Не до самого верха, щоб як буде кипіти, щоб не вилітало. І тоді ставите в- на дно в каструльку, ложите рушничок, там якусь тряпочку, і ставите стерилізувати, заливаєте водою. І після закипання води двадцять хвилин. Оце щоб воно кипіло. І тоді закриваєте кришками і укутуєте хорошенько, укутуєте, перевер... я перевертала баночки. От. І ну, через добу розкриєте, тоді і все. Тоді знесете в холодне в погріб. Я ще додавала по чотири горошинки гірко, цього, чорного перцю, а одну горошинку душистого. Дуже люблю оце душистий перець, у помідори ложить, в огірки консервовані.
Отакий рецепт. Легко і просто. Я такі, так, такою заливкою заливаю і огірки, як стерилізую, або роблю асорті. Оце і цибулі, і моркви, і огірочків, і помідорів наложу в бутель. І оце такою заливкою заливаю. І так само і помідори. Я так роками закривала. І дуже хорошо. Отакий рецепт. А ще я буду закривати, звісно, помідори в снігу. В прошлому році я ж вам показувала з часником. Називаються помідори в снігу. Я роблю в літрових баночках, а цей рік у мене <laughs> маленькі помідори, то буду робити в літрових баночках. Зроблю декілька банок. Я дуже їх люблю. Тоді, як буду робити, напишу вам рецепт і покажу, як я буду робити. Бо я, друзі, сильно багато консервації не закриваю. Скільки нам треба вдвох. Раніше я, ще як Людочка тільки вийшла заміж, я закривала і на них. Вона якось не закривала, а потім вона стала все робити сама. Ще й мені привозе, робить оце живкетчуп, і огірочки, і кабачечки, і ікру закриває. У мене Люда все-все консервує, вона умнічка в мене, хазяюшка. Ой, така вже мені другий раз її аж шкода. Отакі ми дурні. Оце наше таке, мамка в мене така до роботи була дурна, як сказати, все на своїх плечах тягла. Така я і така в мене й доця. І така, навірно, буде і моя і внуця Улянка. <laughs> Ну, це неплохо. Для жінки це непогано. От, так що, друзі, все норм, все хорошо. Діти нам привезли воно два кавуни, ми один кавун з ними з'їли, сьогодні розрізали. Кажу, так, давайте розріжемо кавун. То добрий кавун, з'їли. Ми з, ді- з Вадимом ще вечором і доїдали. От, і ще один цілий. Я їм кажу, забирайте, поїсте там з дітьми. Ні, не забрали, залишили нам. Каже, ми собі купимо. Ну, дякую їм, моїм діточкам. Так що такі справи. Все добре. Зять, дай Бог йому здоров'я. Допомогли нам от і до. Спіляли. А, я вам ка- казала, покажу, як ми обпіляли деревину, ну вже завтра, бо сьогодні вже темно. Вибачайте, закрутилася і забулася. Ну, завтра вже вам покажу вранці, як встану, доїти корову, обійду двір і покажу вам. Аж світло стало в дворі, хорошо. Я б така, щоб її геть убрати ту абрикосу і посадити там нове якесь деревце. Вона вже, це ж ми хату як купили цю, то вже та абрикоска була молоденька. Така гарна, було як розквітне, така краса коло двору. Я вам не можу передати. От, дуже гарно.
А зараз вона вже стара, вже то так зачучвірилася. Кажу, що, ну, і кажу, з людей сьогодні балакали, кажу, доця, і убрать її, буде така жара, кажу, в нас в хаті тоді, то вона нас спасає, та абрикоса тіньок нам робить у вікна, бо в нас туди зала і спальня, де я ночую, там южна сторона, і туди сонце вдень, звісно, пече. Ну, можна закривати, ми раніше е, з этими, скажіть, та така ото бумага, як фольга, закривали такою бумагою. А воно тоді темно в хаті, так я не люблю. Я люблю, коли в хаті світло вдень. От, і цей. Та й не стали. Там у нас тіньок, ото абрикоса виросла така велика. І ми не стали тоді закривати вікна, вона там у нас тінь. Отож, що в мене в полісаднику нічого й не росте, бо там тінь постійно. От такі справи, друзі. Набалакала вам знову, ну, вже на дванадцять хвилин. Ну, добре, на добраніч вам усім. Всім дякую за коментарі. Я ж ще раз повторюся, <laughs> ви мене так підтримуєте. Дуже дякую вам за теплі ваші слова. От. І всім бажаю всього самого найкращого. А головне – здоров'я і хоч тишини, хоч трохи, щоб вночі можна було поспати. На добраніч усім і до завтра. Надіюся, що завтра ми зустрінемося знову. І все буде добре. Пока-пока, до завтра.